You show you. You Настя, ну давай, стрибай уже Ну Да впимаю я тебя я... Да точно, точно впимаю Что, знову не впимал? Не доверяй Славочка посеред цирку. Я думав, це реквізит. Але, кажуть, її пофарбували. Сушити ніде. То тепер на неї не можна сідати напрямок? Ну, напевно, що можна, але ти ж розумієш. Ну, давайте перший. Я пропоную навішати сюди табочку, не сідати, подивитися. Що буде? Сиди. Удивительный запах. Ты тут всегда. Кони. <свят> <свят> Люди, да? Хм. Фух. Я подивилась, конечно, все предложенные вам резюме девчонок. У меня только одно вопрос. А почему они все незамужние? Почему все? Вся 18 лет незамужняя. А я поясню, це. а Я, я поясню. А, там енергія. Розумієте? Ага. А, і прагнення до, до чогось. А ті, що заміжні вони вже. енергії нема. Жень, це монолог. Життєва в втома. По-різному! Але я вважаю! Що жінка має бути завжди енергійна, особливо в сирку. Ну, як би виглядала б жінка? купола цирку, якщо вона сумна і втомлена. Якщо її буде вже трошки притискає до землі, це дисонанс. Тому я вважаю, що саме треба брати ось таких. А, ось таких. Молоденьких, пірвокурсні циркового училища. Там. Оця вона там не те, щоб молоденька, ну там, як вам сказати, скажуть, є блат, що? Не маю права. <кхи> Я працюю тут скільки років. роки. Мені дуже багато почуваюся, мав би капитись зранку, але каплюсь. Кажуть, нарката якась. Щось переплутав. <плосиметь> Я давно... То... Зі мною добре. Але ж в мене був екзамен, зранку, пам'ятаєте? Ну, я ж чому пізніше прийшов в автошколі? Оце було шоу. Циркач під наркотою за екзамен в автошколі. Уявляєш, фурор. Ага. Ну, більшого бреда я ще не чую. Я це бачив! Я в головній ролі. Е, сказали, не посадять, але треба трохи е, грошей. Ну, от як знайдете мені нормальну акробатку старше 18 років, там будуть гроші. І питання два Якого хіра тут ця лавочка посеред цирку? Тому що ультрафіолет, і вона мала висохнути швидше, так менеджер сказав. Она что, А, не шло. Найдите мне. Так это уже и вы Найдите мне старше. Старше. Вот, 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 не везе мне, прям сранку не везе. Сначала я кисидю от петризов. Наступить. Ну вона на мене глянула, я їй вже не понравилась, так? Ідіот кажете? Не треба одразу. всяке буває, за кермом, всяке буває. Ділема дуже глибока проблема. Брати на роботу старший 18-й, в моєму розумінні, це все, це край. В смыслі, це край. Ну, край цей. За за що? <свят> а, до речі, вибачте, та аби, аби, аби а ви з як... якого приводу? Так я на роботу прийшла, два штуки. Опа, а, на яку? Я трошечки старша краба. Рік, два. Це сьогодні? скільки? Ну, посчитайте, 18 плюс 1, 20 скільки вийде. Ну, 32. Сім. <свят> Але це досвід. Це досвід. Ви мені ще більше, ніж той воділа, починаєте не нравитись. А, оди, я ж не устроїлася робота на глію. До речі, його казали ввечері. По новинам покажуть. По І що? І що? То цікаво, що, що за людина? Угу. Тобто, ви не переймаєтеся, що у вас там циркачки не вистачає, акробатки, да, у вас. Ну, як не хватає. Добре. Шо? Я, я все вмію. Я вс... я вс... я вс... Це пластичний етюд. О. О. Вітя, будеш зі мною виступати. Я загласна. Ну добре. Це монолог, кажуть, що грабати доживають лише до сорока. Але ж мені вже тридцять дев'ять. Я живий! Поки що. Ділеме, ділеми. Або мені стати мега крутим професіоналом і дожити до 60-ти. Або зав'язувати. Якщо серце не горить, то це ж смерть при житті. Серий, сірий, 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 біда. Біда, сірий, сірий, сірий. Бабка вмерла, що зранку її зачепию. Там, там вже ж начебто казали, буде все добре. Це одна проблема. Друга проблема сірий. Щорнього бачив, приходила влаштовуватись на, на заміну. Це ж твоя ну, типу, майбутня партнерша. Але ж вона по правді, ніяка, але ж вона дочка мера. Оп! Оп. Що робити? З цима двома проблемами. Що робити? Мера не поміняєш. Цирк, якби некомпетентний, міняти мера. Ну тебе бачили вранці. Всі камери на площі! Всі! А я ще вийшов і там я ж... на своїй машині, да? ні. На навчальній. Та наркотав. Поша, так мене що. А, так. Поліцію ти не визовала. Ні. Інструктор визвав. Проблема на стронтер. Проблема в бабці. Що робити? Сер. Що робити? Не знаю. Машина застрахована? Машина, да, бабка, ні. <свісна> Це проблема. Це проблема. Добре. Я ми тебе переорієнтуємо в клоу. Ніхто не пізнає. <смір> Та я собі <себе> знаю. <смір> ну, <ти> ж... <смір> Прям клоу, так? <да? плес> я точно знав, так. Да. <плес> ну, ну, да. І він провів йому урок клоунади. 頑張って。<laughs> Можна спрацювати. Це не твої. <ріст> Давай ще прибирати. Добре. Я власну. комара. Сподіваюся. Ні. Це ж твоя партнерша. Номер обіцяю, буде дуже веселий. Це замість тої, яка впала в прошлой раз. Thank <laughs> <laughs> Не вмію я вибирати. мене Остану. розмова до вас. Не, не сідайте. Ви думаєте, мені є що тіряти? Зараз треба так правильно щоб полосочками попасти. Я вам знаєте, що скажу? По-перше, віток якусь привів сюди. Вона нам зовсім не підходить, краще вже Настю, щоб хтось по ліси дістав. Быстро претензия. Почему? Серый занимается моей справой. Разом с То есть они каких-то, не побоюсь этого слова, шабул сюда приносят. Еще и клоунада решила заниматься. Да? Последняя всех нахрен. В принципі, бабка виявилася все ж таки застрахована. Родичі задоволені. Там якось розібрались. Те, що стосується цієї ліза, лізе, здається, Ліза? Мера То він телефонував нашому і казав, що. Все влаштувати. І... Це ж кримінальна відповідальність все одно. Це ж вона ж померла. Це не професій немає. Розумієш, вона не може їх придави. Пред'явити. Це так називається? Пред'являють? Пред пред Вони, так, да, пред'являють. Тому що за станом здоров'я вона да. якби. — Що? — Що? — Так ж тобі казав, папка немає. Папка в меру. — Та я понимаю, що Ну, а що тобі до неї? — Ну, і що тобі казати? — В мене взагалі все одно. боку. — А Ліза буде... Ну, буде. — А давай Ліза не буде? — на... А давай Ліза не буде? — ви, ви пробували хоч хоча б... — Я тут почала про Лізу говорити. А чи це Ліза не буде? — Мені дуже цікаво. — Ліза — це... — Я постаю. — Але я цього ні разу в житті ще не пробував! — Ей! А ви впевнені, що з гарячим факелом можна стрибати. Сірий! Не можна стоять! Я не можу на це Настя, держи його, Насті! Тобі ще рік достриб! Я маю всім доказати, що я ще вмію щось! Буду як в прошлого разу! У мене обляху партньора! Сережа! Знімайте це на телефон! Рахунок три! Ні, я тримаю тебе! Ви ще не робите Раз! Давай. Два. Я сниму. Давай. Два с головы на. Два с четвертой на. Бля, давай.